28 січня в Слов'янську згоріла будівля, що є юридичною адресою міської організації Всеукраїнського об'єднання "Свобода". Телефонний дзвінок від мешканців вулиці Червоних Командирів надійшов до пожежної частини о 20:30. Робота вогнеборців у власників будинку претензій не викликала.
Пожежники працювали дуже сміливо, злагоджено і професійно. Ми їм дуже вдячні, тому що завдяки їхній роботі зберіглось саме будинок, згоріло тільки дах.
Як повідомили власники, приміщення було недобудованим і непридатним для проживання. Єдине, для чого використовувалася частина недобудови – це для зустрічі слов'янського активу свободівців. Вогонь, на думку власників, поширився зі східного кута даху, з боку приміщення для зборів, де немає ні димоходу, ні електричної проводки. Такі факти дозволили власникам будинку зробити висновок, що пожежа – результат підпалу.
Михайло провів нову проводку по всьому будинку. І вона в тому кутку була відсутня. І тому ні піч, ні електропроводка не могли бути причиною пожежі. А яка причина? Підпал.
Власник будинку, свободівець Михайло Нечипоренко, також повідомив, що вони вже подали заяву в міліцію щодо підпалу будинку з політичних мотивів, але відповіді від правоохоронних органів поки не дочекалися.
Ми звернулися в міліцію, щоб вони з'ясували причини і шукали винних, але після того, як вони о 12 годині в суботу вже Михайло, пішов і подав заяву написав, то міліція приїхала о 9 вечора і я не знаю, яким чином вони збиралися розслідувати це все о 9 вечора, коли темно, нічого не видно.
Причиною підпалу слов'янські свободівці називають свою активну діяльність, як громадську, так і політичну. Подружжя Нечипоренко також підкреслили, що побудують новий дах і далі будуть боротися з окупантами і українофобами.
Слов'янська міська організація Всеукраїнське об'єднання «Свободи» вже брала участь у виборах місцевих. Ми отримали підтримку жителів міста. По офіційним даним, близько тисячі жителів нас підтримали. І я вірю, що ті, хто почує саме із тих людей, хто почує цей репортаж, захочуть нам допомогти відбудувати дах і допомогти в подальшій діяльності, не тільки от там, що нам особисто, а саме в подальшій діяльності, виготовленні листок, тому що наш матеріальний ресурс, наш сімейний, за який ця діяльність і, в принципі, і проводилась, зараз підірваний. І ми чекаємо допомоги від наших прихильників. Частина прихильників активних нам зараз вже допомагає, докладає зусиль все це прибирати і відбудовувати. Я вірю в те, що таких прихильників буде більше.